Цю священную книгу і молюся, і вірю усі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, поки мова живе, Україна жива. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, поки мова живе, Україна жива. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Оце я цю пісеньку граю. Вона мені так до вподоби. Я з Моринець, де родився Тарас Григорович Шевченко. Мені в цьому році вісімдесят років. От. І я, я пишаюся цим. Я сліпий, перша група. Мені треба поводиря, вже положено. Але ж я, кажуть, держу хвост пістолетом, я спортсмен. Я ж артист ансамбля песни и пляски пограничных войск Казахстана, города Алма-Ата. У двадцять років, коли я був капітаном Казахстану в погранвойсках, я співав на сцені в город Алма-Ата «Реве та стогне Дніпр широкий» і «Рідна мати моя». Це мої дві пісні, де я там співав і плакав. Тоді приїхав у Черкаси на стройку, на Азот, строїв всі от його корпуси. І там потеряв зрение. В хімзащиті я робив.